18 із 25 голів обласних мсеків, медико-соціальних експертних комісій офіційно мільйонери. Це випливає з їхніх електронних декларацій. Тобто головлікарі не приховують своїх статків, елітних авто, земельних ділянок і численної нерухомості, які, очевиді, не купиш на зарплату лікаря. Чи загрожує їм покарання за незаконне збагачення на закадало відповідь? і Вона невтішна. А от що буде замість мсеків? І чи справді з 1 січня запрацює реформована система? Кореспондентка ТСН «Тижня» Ірина Коваленко з'ясовувала. понад 500 тисяч доларів на Харківщині викрили схему УМСЕКу, де уникнути мобілізації дозволили 400 чоловікам. Ще знайшли 80 тисяч євро, понад 1 мільйон гривень та чомусь російські рублі. Майже півмільйона доларів на Миколаївщині. Керівниця МСЕК Віра Білякова теж допомагала ухилянтам фейковими інвалідностями. Гроші і коштовності знайшли також і у її сина, який має російський паспорт. Ставки підвищує рівненщина 14,5 мільйонів доларів. Тут цілий спрут не лише лікарка МСЕК, а й 26 інших медиків і агентство з нерухомості. Мета та сама ухилянство від мобілізації. Ну і про королеву Мсекі. Ви так знаєте, у Тетяни Крупи вдома з усіх шухляд стирчала іноземна валюта аж на 6 мільйонів доларів готівкою не задекларованої. Ой, а що там задекларовано? Годі перелічувати. Утім, не однією Тетяною крупою. Наші колеги склали рейтинг за деклараціями голів МСЕК по всій Україні, і це нагадує список Форбс. Очолює топ мільйонерів МСЕК, звісно, Тетяна Крупа. Друге місце у Юлії Даниленко, головлікарки Вінницької обласної МСЕК. Згідно з її є декларацією, за минулий рік вона отримала 221 тисячу гривень зарплати, а інші доходи 2,5 мільйони гривень. На рахунку ще один мільйон і ще тисячі євро. Трійку замикає Володимир Решота, який очолює Львівську обласну мсек. Його річна зарплата майже півмільйона гривень. Інші доходи чоти. 4 мільйони гривень, і це вже я не кажу про їхні квартири, будинки, машини, земельні гектари. То таке. Після таких нахабних викриттів на засіданні РНБО президент постановив ліквідувати МСЕКИ до 31 грудня цього року. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Рішення РНБО зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Те, що система МСЕК має бути ліквідована, не новина. Це рішення було прийняте ще у 2023 році. Я вам це розповідала у своєму сюжеті. При мсеках є дві проблеми. А. Ставлять інвалідність тому, кому не потрібно ставити, не ставлять тому, кому потрібно ставити. Дві 2025 року мсеків не буде. Таку мету поставили в міністерстві охорони здоров'я. Мсеки ми запустили комплексну реформу, і вона пов'язана з розвитком системи реабілітації в Україні і переходом на міжнародну класифікацію функціонувань. Але цей період все таки довго тривалий. За словами міністра, мультидисциплінарні команди замінять мсеки. Вони визначатимуть групу і. Ін... Інвалідності через міжнародний класифікатор функціональності це певна шкала оцінювання, яка різко зменшить поле для корупції. Для цього МКФ і потрібно, щоб ну, максимально е забрати людський фактор, тобто, щоб було все автоматизовано і були дуже чіткі критерії. В чому зараз ось у нас проблема? Що якраз є суб'єктивність рішень, і багато рішень оскаржується в частині інвалідності. Тобто корупція у мсеках не новина для міністра. Реформа мала робитися уже як півтора року, і це не реформа самих МСЕКів, адже їх ліквідують. Реформа це щось інше, що стане на заміну МСЕКам. Відповідно, жодних змін по ходу підготовки реформи не видно у самих МСЕКах. Хоча покращити сервіс можна було б, адже досі МСЕК це черги, страшна бюрократія, хамство і корупція. Про це в чергове кажуть і цивільні, і військові. Я був обурений цим, прям нереально. Це ветеран Сергій Мицик. Він підірвався на міні під час витягання трьохсотих на Бахмутському напрямку у червні 23-го. Евакуація тривала 9 годин. Ногу довелося ампутувати вище коліна. Після протезування і реабілітації почав проходити ВЛК аби списатися з війська. Далі МСЕК справді це. Така система незрозуміла не для мене. Я пройшов ВЛК, пройшов серйозний ВЛК, огляд взагалі всього, для того, щоб мене списали. І потім мене знову направляють на цей же огляд 10 кабінетів, пройти знову потрібно. Через місяць чоловік отримав повідомлення, що йому призначено комісію МСЕК. Аж через півроку. Кажуть, черга, чекайте. Обурений Сергій написав гнівний пост на своїй сторінці у соцмережі. Відмітив Міністерство охорони здоров'я, заступників міністра. І, о диво, черга у півроку кудись щезла. Через два робочі дні Сергій уже проходив комісію. Далі Сергій мав оформити пенсію. Для цього потрібні довідки із ТЦК. Їх чекає вже два місяці. Коли я сказав, що я прийшов оформити виплату і пенсію. Я отримав відповідь. Ти в мене будеш чекати тут до посінення, прямо мова. Міністерство охорони здоров'я, якому підпорядковані МСЕКи, постановило розформувати центральну МСЕК до кінця цього тижня. Мовляв, до неї були питання. Тобто МОЗ контролює центральну МСЕК, яка контролює регіональні МСЕКи. Є певна вертикаль. Утім, міністр не вважає, що має піти з посади. У Мене немає вертикалі медико-соціальної експортної комісії. Ми як міністерство охорони здоров'я є регулятором. Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю. Керівника центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений моїм наказом, то що ж матимемо після ліквідації МСЕК? Чи реально пришвидшити реформу у нові звужені строки? Ліквідувати МСЕК можна за такий короткий період, але мабуть така масштабна реформа, яку ми очікуємо, ні, вона не реалістична в такі короткі терміни. А яке ж покарання чекає голів МСЕК, які задекларували мільйонні статки, які явно не заробити за зарплату головлікаря? У НЗК пояснили, голів МСЕК зобов'язали декларуватися лише із 23-го року, і тільки у 24-му їх почали перевіряти. Відповідно до діючого законодавства представників МСЕК можна притягнути до відповідальності лише за недостовірне декларування. І конфіскація майна у цьому разі не передбачена, тобто всі ці мільйони залишаться у них. Щоб цих людей можна було притягнути до вітальності за незаконне збагачення і неогортовані активи, треба вносити зміни до кримінального кодексу та цивільного процесуального кодексу. І цю роботу вже почали кажуть у відомстві. Дедлайн кінець року. Тож часу для маневру у корупціонерів достатньо. Тим часом уряд озвучив план протидії корупції серед мсеків. Переглядатимуть рішення МСЕКІМ у листопаді МОЗ та Мінцифри мають представити рішення щодо цифровізації МСЕКів. Хоча цим МСЕК лишається існувати по суті один місяць, адже їх у січні 25-го року ліквідують. МОЗ та Мінсудполітики мають невідкладно внести на уряд законопроєкти щодо комплексної реформи МСЕК. Ірина Коваленко, Валентин Шилко та Ігор Сірий Тесентиждень, один плюс марафон. Єдині новини.